День пам'яті жертв політичних репресій. Чернівецька громадськість разом з духовенством віддали шану тим, хто постраждали від авторитарних режимів і тоталітарних систем. Мітинг «Реквієм» відвідала і знімальна група ТВА. Щороку у третю неділю травня віддають шану жертвам політичних репресій, мільйонам людей, які постраждали від тоталітарної системи. Цей день визнали днем пам'яті на законодавчому рівні у дві тисячі сьомому році з метою привернути увагу суспільства до трагічних подій в історії України, викликаних насильницьким впровадженням комуністичної ідеології. Схилити голову перед тими, хто постраждав від політичних репресій, зібралися і чернівчани. Так пані Ганна прийшла вшанувати пам'ять свого чоловіка.
Він був вивезений в Караганду, коли йому було всього одинадцять років. Його родину, маму і тата вивезли. Дорога була жахлива. Їх везли в товарних вагонах і не дозволяли виходити. Тільки за Уралом дозволяли виходити дівчаткам. Його тато одягнув йому хустинку і каже: іди по воду, іди, але не вертайся більше.
Довга дорога завершилася серед степу, який і став для них прихистком.
І місцеві жителі принесли їм лопати, щоб вони копали собі землянки. Вони жили в цих землянках. Посередині була пічка, справа жінки, зліва чоловіки. Треба було дуже раненько вставати, щоб хоча б встигнути закип'ятити якийсь чай собі. Мама його захворіла, коли йому було одинадцять років, вона померла. Там вона була, не пережила, да, простудилася, дуже була холодна зима в той час. Ну, таке от.
Репресії на Буковині продовжувалися протягом тривалого періоду, починаючи з румунської влади. А основні, масові й найжахливіші репресії почалися в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тільки за сороковий та сорок перший роки двадцятого століття з Буковини депортували більше одинадцяти тисяч людей.
Дуже багато людей було посаджено в тюрми. І ці репресії, вони тривали дуже довгий період. Це і сорок третій рік, коли почалася війна, коли знову радянська влада повернулася на Буковину. Дуже багато людей вони тоді і, і, і висилали, депортовували, і розстрілювали, і закатовували в тюрмах.
Терор і репресії вразили майже усі верстви українського населення. У першу чергу це торкалося науковців, вчителів, політиків, військових, духовенства, представників культури, куркулів. Серед чернівчан вшанувати пам'ять прийшли і люди, які двічі зіштовхнулися з бідою від рук одного і того ж ворога. Історією своєї родини поділилася і пані Надія, яка знайшла прихисток на Буковині. Зі сльозами на очах розказує про матір та бабусю, яких у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році депортували на Урал.
Коли вона підросла, десь по якихось інстанціях, везде преслідувала ця стаття політична маленькій дитині.
Коли закінчилася війна, моя бабуся дуже хотіла вернутися на Україну, бо тут велика рідня. Вернулись на Україну, ну, і отстроїлись, жили. І, виходить, от в двадцять другому році ми стикнулися з тим, що ми опять були, переміщались дуже важко. Опять ми пострадали від рашистів. Ми виїжджали з Херсона. Війна застала, ми жили коло Чорнобаївки.
Та найгірше те, що, забуваючи такі жорстокі й криваві події з нашої історії, вони знов мають місце у сьогоденні. І українці вкотре потерпають від рук одного і того ж ворога, підсумовує пані Галина.
І ми, як ті нерадиві господарі, кожного разу стаємо на ті самі граблі. Якби ми вчили історію, якби ми знали, хто нас то докорінний ворог, що це Росія, якби ми пам'ятали тих загиблих, якби ми дивилися ті архівні дані, як вони катували, як вони вбивали, нищили, закопували негашеним вапном, потім застеляли бетоном і сажали, і робили там парк відпочинку, то, можливо, би не було зараз нашої Бучі, Ірпіня, цих масових поховань під Донецьком, в Харкові. Це просто серце болить. Десятки тисяч були замучені тоді, і зараз тисячі наших хлопців віддають життя за нашу знов незалежність.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.